Сьогодні готуємо тертий пиріг без варення. Вершкове масло розтоплюємо та додаємо цукор. Далі вбиваємо 3 яйця та об'єднуємо. Розпушувач, мука та сіль. Гарно замішуємо тісто. Далі тісто гортаємо в плівку та відправляємо в холодильник на декілька годин. Готуємо начинку. Вишня свіжа або морожена ставимо на пательню, кукурузний крохмаль об'єднуємо з цукром та додаємо до вишні. Проварюємо декілька хвилин. Дістаємо наше тісто, розкочуємо та вкладаємо в форму. Не забуваємо формувати бортики. Далі викладаємо нашу начинку, але уважно, начинка повинна бути обов'язково холодною. Третина від загального тіста треться на наш пиріг. І ось наш пиріг готовий. Нарізайте та пригощайте всю родину. Смакуйте!